Так, ексклюзивна соя.
Хай так.
Хай так називається. Оце така в Яріка була. Ну оце в людей, диви, ніхера собі вона вимахала. Диви, що робиться. О! Блін, тут стільки тут стрючків. Капець. Ще будемо пробувати молотить. Так, виїхали на шабашку, молотим сою Хайстар. Соя Хайтак називається, як я її називаю. Так, така соя, як у Яріка. Получається, вона Яріку в цьому году ми йому не молотили, йому там люди молотили, бо він не дождався нас. Так ну, значить ми й приїхали. <laughs> Коротше, Яріка сипнула десь по 1,5 тони вона. От краю, звісно, казалось краще, всередині фігня там. Ну оце така сама соя, тільки в другому місці. Так, це ви добрива їм давали, так?
Не.
Да? Без добрив. Посіяна без добрив. В рядок. У нас посів сплошний, рядковість 14-15, так?
Да, ну, 13.
Ну, може так, може 13, може 15, десь так. Ну, як обично. Короче, соя ось містами така, що мені по груди. Чи так рветься сказати, по цицьки. <laughs> Ну, я не сказав би. Ну, на один край вона дужча така, що видно, що і стебло таке мощніше, що вона аж нахилена, полягала. На другий край тут ось, ну, чуть, може, стоячіша, може там. Ну, однак, вона не хуже. Оце печемо вже четвертий круг. Так, у бункері вже закрило стекло, це вже більше, ніж пів бункера. Тут по площі 2,5, да? Чи 2,5.
Да.
Зараз ось доїдемо. Ну, сильно дуже не попреш. Потихеньку сунеться, бо щось горкає таке. Не дуже хочеться його смикати, звісно. Барабан додав 620 обороти. Вон як полягло. Це 4 кілометри, 4 кілометри ходимо. Ні, я можу, звісно, що швидше дати.
<laughs>
<laughs> І що воно буде?
Тільки Вітько буде смикати.
Та будемо смикати, <laughs> і я буду смикати. Так, ось сюди на край. Аж починає накручувати. Ну така, конечно, кучерява соя, сложненька, я сказав би. Молотить її, конечно, так собі. Лучше сухою, зеленою не можна.
Ну, в Яріка, да, в Яріка клапоть такий слабенький. І він туди і добре, ну добре він небагато накидає.
Ну, бач, ну в Яріка ж дисковки дві. А це уране. І на...
А, да?
Да, воно на зиму було виорано, влагу закрили, подіскували і посіяли.
А, ну оранки, ну, тут клапоть хороший.
Ну, земля лучше, може, да, не спорю.
Земля тут чорнозем такий дебелий.
Не спорю.
Може, і вологи так хватало. Ну не знаю, я думаю, вона на вид як. Хоча, да, ще скажеш там. В цьому году дуже багато такого, що. Йолки-палки, я не вписався. Яха! Вписався.
Ти мотовило підніми.
В цьому году, да, на вид соя вроді така стоїть, блин, та четверку сипне чи тройку там.
А починаєш молотити.
А за починаєш молотить, а воно, ну, двоєчка, 2,5, якщо б так. Аби два двоєчка, і теж хорошо. І дуже в цьому году жаліються люди, що це, по-перше, слабий протеїн, а во-вторых, вес малий сої.
Натура.
Да, натура яка слабіша. Бо ми вон загрузили своєю там КамАЗ, це ми командор молотили ось на раундапова. Вона і сипнула півтори ж нам. Все. Загрузили КамАЗа, так, трошки там не догружали, там, я кажу, може бати ще, він, та ні, я вже все, поїхав, коли дивлюся, стоїть, типа, це, махає, типа, давай ще, бо щось таке рушив КамАЗом, а воно щось слабенько, то ти на першій виїжджаєш, ну, на другий, збрехав, на першій то як із прицепа підеш, то... А то на другий рушаєш, типа, це йому важко, а тут ніхера, рушив нормально. Так ми ще досипали, то є таке воно. Ну ось сюди така кучерьовіша пішла. Так, перший бункер. Пошти дотягли до другої лампочки. Ну, я вже не ризикнув на другий, на круг ще один йти, бо могло не хватить нам. Ну, я думаю, хай там не 4,5 тонни, ну...
4 є.
4 точно, це стабільно є, тут даже не можна не гадати.
Ти вологу лізтимеш чи потім поміряєш?
А? А смисл їм мірять? От потім, я думав, вона суха. Якщо я мотовилом черкаю, летить у цей, у стекло, в екран, в очі, то да, то смислу її мірять вологу.
Стекло?
Тут навіть вона пересушена, я сказав би. Ну, не зовсім так, що пересушена, ну.
Як б'є.
А? Ну, да.
Чи б'є, чи не б'є.
Та я не думаю, що є. Ну, ось видно ж по цьому ж. Ну, трохи половинка є, ну не так, щоб цей. Та ні, ціленька, дивись, ну. Попадається трошки, ну не так, щоб. Я ж її відпустив під барабання. Ладно, будемо брати до меншого. Хай буде тут 4 тони. Хоча там більше буде.
Якщо 4, то вже виходить по скільки? По одному сипа, да?
Даже по 2,4 поділити на 2,5.
А?
Даже по 1 і скільки там. Ну, 3. 1,4. Даже по 1,5 сипе. 1,5, 1,5 це 3 і це, і ще тона остається.
Ну вже ого. Ого-го. <laughs> Це без добрив посіяно. Ну, бризкали, не помниш, да, раз чи двічі.
Та не пам'ятаю, треба батько та раз вроде.
Ну, якщо раз, то це взагалі ідеально.
А що воно ще й звук пише? Ну да. Та Ігор щось затирає. <laughs> Я не виключав.
Так, все на місці. <laughs> Ага, ото вона й дає, вона сирувата ось трохи є, поняв? І ото вона стрючок кидала трохи. Так. Домолочуємо, виходить, ми. Та скільки ми тут толпилися? Часа два точно, чи більше. А? Два? 2 часа. Получається, а ну покажу бункер. Бункер, ну, більше половини, ну диви, закриває стекло, значить, більше половини там є.
Ну, бачиш.
Тобто там около 3 тонн це стабільно должно бути. Тобто ми висипали 4 хай, ну там більше по-любому.
Ну і тут.
Бо як повен під зав'язку, він 4,5, а в нас тут майже там загорілося, може там без 100 кілограм. Ну, хай ладно, є без 200. Ну, считаємо, що там 4 було.
Ну і тут 3.
І тут 3.
7.
Тобто 7 тонн.
Це 2,8.
Получається, да, 2,5 стабільно, а даже 2,8. Я думаю, 2,8 вона дала, тому що я не вчитую там от якщо перший бункер, типа, що не зовсім там повен, я півтони, грубо говоря, откидаю там, ладно.
2,8 я считав. Ну я понял.
Тут Стабільно 2,8, а то може і тройка. Та по ній видно, вона не фігова соя така. Так що такі урожаї. Бачиш, те хлопці такі хороші, що влаги є, то вони в цьому году й дали. А ти прикинь, якщо ще були дощі, що вона тут дала. То вона комбайн розірвала. <laughs>
Або все полягло.
Ну, могло б, да. Могла б і полягти. Тут ось на деяких участках так. Та вже воно немає, вже воно не видно. Ну, закриває, так що пошли закриває. Треба ставити щочок цього зерна, щоб по зернині считало, бо там скажуть, а що ти трендиш? Як ти считаєш, що ти розказуєш? Отож так, опит не проп'єш.
І ніякого мошенничества, да?
Да-да-да.
Поїхали тепер на великі куски.
На які?
Аж по 40 соток.
О, де як красота.
Аж по 40 соток.
Щас. Я хер його знаю. Так, зараз це досипаю і полізу покажу, що там в КамАЗі. Щоб там видно було, бо скажуть, ти там щось воздух насипав. <laughs> Щас, да-да-да-да-да-да.
А там уже було, скаже.
По ресорах покажу. <laughs>
Ти
Що?
мені кажу, намолотив крупніше, не урожай, ти горщик такий, як ти той така. Я думав, вона
Так вона крупніша, ні, вона крупніша це.
така у вас є таке.
Так, все, площа змолочена. І ми очолюємо так само. Я знову на КамАЗі. Так. Коротше, все, змолотили ткачем. Такі оце урожаї. Це так я трохи ще й приуменшив. Я думаю, ну віса вони покажуть, я думаю, там більше буде, але це вже ми узнаємо потім. Ну, я думаю, це до нас було, ну скільки там, два доща, грубо говоря, ну якийсь там заливний, то був, він був полосою, там ураган, я думаю, ну, вряд ли він сюди попав. Нам тільки дерева поламало тільки в селі і все, а на полі воно там ніфіга не було. Ну, то есть, якщо б був би ще й дощовий рік, то я думаю, було б Поярче, там за три точно вона сипнула. Ну то так, в когось і тони не сипе, а в когось сипе по 2,5, чи по 2,8. Так отакі урожаї, все. Не буду затягувати відео. Всім дякую, хто дивився, ставте вподобайку. <laughs> Підписуйтесь на канал. Все, всім па-па. Туши.